Йой, це що за красотка така до мене прийшла? М? Що ти сьогодні одягнула?
Костюм.
А ти вже така, як мама, модна?
Угу.
Боже, як вони ці костюми трикотажні, вона мені вже вам, ви собі купили, у мене нема. Кажу, будуть, скоро вже будуть. Класний костюм, вчора Ілонка захотіла його. Лиш мама свариться чого?
Що не одягаю під низ одяг.
Правильно, дуже мода. Подивіться, лише оділа топік, я сварюся, щоб оділа колготки і футболочку. То йди одягни, колготки вже одягнула, ще йди одягни футболочку. Давай. Отак дуже гарно, молодець. Що, Сашко, сьогодні понеділок.
Угу.
Тепло одягнувся, не змерзнеш? Бо Ілонка три рази йшла одягати. Раз, я сказала, колготки і футболочку під низ. Прийшла, колготки оділа, футболку не оділа. А ти одів під низ щось?
Так.
Покажи мені. А чого не одів якусь кофточку?
Та мені було дуже жарко.
Угу. Костюм теплий, да? А, є, все, молодець. Давай взувайтеся. І гарного вам дня. Вау, які штани.